Вітаємо на телеканалі РАІ. Ви дивитесь програму «Про місто». Огляд ключових подій Івано-Франківська. У студії Богдан Горук. Сьогодні говоримо про важливі рішення сесії міської ради, зміни на підприємстві «Електроавтотранс» та хід посівної кампанії в межах громади. Не перемикайте, далі лише найголовніше. Посилити оборону, подбати про ветеранів та не забути про громаду. В Івано-Франківську відбулася чергова сесія міської ради, яка пройшла під знаком підтримки ЗСУ та посилення соціального фронту. Депутати ухвалили низку рішень – від фінансування військових частин і передачі дронів до створення окремого управління для роботи з ветеранами. Суттєво збільшили і фінансування реабілітаційного центру на Софіївці. Про ключові рішення та як вони вплинуть на життя громади далі у сюжеті Юлії Торконяк.
Зброя, дрони, реабілітація – усе для перемоги. Івано-Франківська міська рада провела чергову сесію, де ключовими стали рішення на підтримку армії та фронтових міст. Почали із вручення почесної відзнаки за честь і звитягу воїну 78-го батальйону Роману Хвилюку. Далі десятки субвенцій для підрозділів, дрони, додаткові мільйони на ветеранський центр на Софіївці та фінансова допомога для Куп'янська і Гуляйполя.
Для мене це пріоритет зараз допомога ЗСУ. Плюс ми поставили завдання добудувати міст, другий пріоритет – міст. Все решта потрібно, я ж не кажу, що не потрібно, все потрібно, і спортзали, і басейни потрібно, і багато чого іншого. Але я вам просто хочу сказати, в серпні місяці минулого року я був в Покровську, я ще пив каву, їв піцу в центрі міста. Ну, тобто ми собі нормально сиділи себе, ну, відносно цей. Зараз Покровськ зовсім інший. Я не хочу, щоб Франківськ такий був.
Звернулися депутати і до Верховної Ради та Президента України щодо надання належного статусу учасникам АТО ООС. Про це клопотали самі матері та родини учасників бойових дій.
Дуже важливо, щоб ми таке звернення ухвалили. Це буде справедливо по відношенню до тих родин, які втратили дітей з 2014 року. Тобто загиблі не мають віку за Україну, тобто загиблі є з 2014 року і потепер. Це є страшні цифри.
Ще одним важливим питанням стало створення напрямку по взаємодії з ветеранами. Очолив його майор Національної гвардії України, учасник бойових дій, який отримав поранення на фронті та втратив кінцівку, Юрій Гапончук.
Основними напрямками роботи це буде саме робота і супровід ветеранів по їхній реабілітації та соціалізації в нашому суспільстві. Ну і за рахунок того і суспільства соціалізації з ветеранами, тому що не може бути хтось окремий адаптовуватись під когось, тим більше, що в нашому зараз суспільстві дуже багата кількість ветеранів.
Наступний напрямок – це буде саме інформування, тому що майже ніхто не знає, що потрібно робити в тій чи іншій ситуації. Одиниці лише розуміють, які кроки потрібно робити стосовно відновлення.
Ще один ключовий напрямок роботи – це спортивна реабілітація та популяризація спорту для ветеранів. Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Партнерство, яке має реальні результати. Івано-Франківськ продовжує отримувати відчутну допомогу від міста-побратима Потсдама. Особливий акцент на розвиток транспорту. Як саме німецькі колеги допомагають модернізувати комунальне підприємство «Електроавтотранс», які ресурси вже отримані і що ще планується, розповість Юлія Торконяк.
18-метровий автобус, спеціалізований автомобіль для ремонтних служб, 6 гідравлічних підйомників та потужний електрогенератор. Такою технікою поповнився автопарк електроавтотрансу завдяки співпраці з німецьким містом-побратимом Потсдам. Ця допомога дозволяє не тільки здійснювати соціальні перевезення та оперативні ремонти, але й готує підприємство до ефективнішої роботи.
З прийняттям закону про гуманітарну допомогу, який вже на другому читанні в Верховній Раді, він зможе обслуговувати пасажирів. Що стосується колісних підйомників, то ми зараз будуємо новий цех по ремонту і обслуговуванню автобусів. Якраз вже маємо достатню кількість підйомників для того, щоб можна було обслуговувати весь наш автопарк. А легковий автомобіль буде, ну він не легковий, він легкововантажний автомобіль, він буде використовуватись для того, щоб виїжджати на лінію і ремонтувати автобуси безпосередньо на маршрутах.
Начальник авторемонтної служби Сергій Мороз каже, нове обладнання суттєво полегшує роботу ремонтних бригад та дозволяє здійснювати необхідні втручання максимально швидко, не знімаючи транспорт із маршруту.
На них буде краще і удобніше працювати, тому що ми зможемо піднімати машину і окремі частини автобуса знімати завдяки цим підйомникам. З ним буде краще і легше працювати. Ще у нас була отримана машина «Кадік», це спецтехніка, на якій ми зараз на даний час виїжджаємо на ремонти автотранспорту сугубо на лінію. Ми вже не знімаємо машину з лінії, щоб ремонтувати, а виїжджаємо обслуговувати машини сугубо на лінії.
Співпраця Івано-Франківська з німецьким Потсдамом розпочалась у 2023 році. І окрім цінної техніки, міста обмінюються досвідом, зокрема у сфері мобільності та транспорту. Голова громади Руслан Марцінків зазначає, отриманий від партнерів транспорт вже зараз активно використовують. Однак місто дуже чекає на новий закон, який дозволить задіяти цей гуманітарний автобус на повну потужність.
Це дасть нам більше можливості Запроваджувати цю техніку саме на маршрутах. Але сьогодні дитячі поїздки, різні поїздки, які потребують, в тому числі наші захисники, ветерани, родини наших загиблих, ми здійснюємо наше комунальне підприємство. Тому це велика поміч сьогодні.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.
Як стати частиною міського транспорту і допомагати Івано-Франківську рухатися вперед? Комунальне підприємство «Електроавтотранс» оголосило набір на курси водіїв тролейбуса. Які вимоги до кандидатів, як проходитиме навчання та які перспективи чекають на майбутніх водіїв – у сюжеті Уляни Фицик.
Стабільна та ефективна робота громадського транспорту – запорука комфортного життя у місті. Комунальне підприємство «Електроавтотранс» оголошує набір на безкоштовні навчальні курси для всіх охочих здобути нову професію та отримати стабільну роботу водія тролейбуса.
У нас план щороку випускати по дві групи водіїв, оскільки наше підприємство дуже потребує саме водіїв і тролейбусів, і автобусів. І тому у нас зараз проходить навчання першої групи в цьому році, а загалом це вже 15-та група за останні 8 років, яку ми навчаємо. І, відповідно, запрошуємо людей вже долучатись до наступних груп, яка буде орієнтовно з вересня місяця. Ми пропонуємо, відповідно, вищу середню заробітну плату, яка, знову ж таки, має бути переглянута і ще зрости. І, відповідно, весь соціальний пакет, який передбачений чинним законодавством і нашими внутрішніми нашими колективними договорами.
Навчання триватиме 3 місяці і долучитися може кожен охочий віком від 21 року, незалежно від категорії наявного водійського посвідчення. Викладач Леонід Яковець за плечима має багатогранний досвід викладацької діяльності. Каже, головне завдання курсу – навчити не тільки професійно керувати тролейбусом, а й відповідально ставитися до пасажирів та безпеки руху.
Викладач любий, його задача що? Викласти матеріал, як можливо, всіми способами, як би це було залежно від підготовленості, будемо казати, групи, що може, що одоліває група, що не одоліває, і потім дати відповідну оцінку, для того, щоб людина була впевнена, щоб вона відчувала, що вона керує тролейбусом, а не тролейбус нею. Ось наша головна задача.
Учасниця поточного курсу Оксана Яворська вирішила зробити крок до змін у своєму житті. Бажання спробувати щось нове і незвичне стало для неї справжнім викликом, адже курс охоплює не лише теоретичні знання, а й практичні навички з будови й керування тролейбусом.
Думала змінити щось у своєму житті, щось таке нестандартне, а щось таке трошки незвичайне для цього. Ну, мені Це сподобалося. Навчання проходить в різних напрямках. Отак як тролейбус, сама будова тролейбуса є трохи механіки, пневматики, електрики, так як це електричний транспортний засіб. І нас навчають тут всяких таких <laughs> будови і руху.
Голова громади Руслан Марцінків зазначає, ефективна робота громадського транспорту є критично важливою для міста, а тому зараз існує велика потреба у водіях.
Ми очікуємо поповнення, очікуємо нових водіїв наших тролейбусів. Будемо збільшувати зарплату для водіїв, це дуже важливо, ми розуміємо. І я розумію, наскільки треба сьогодні все робити, щоб дійсно забезпечити громадським транспортом місто Івано-Франківська. Тому очікуємо в великій команді міста.
Для того, щоб взяти участь в навчанні, можна звернутися на лінію контактного центру підприємства за номером, який ви бачите на екрані. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
У Івано-Франківській громаді стартувала посівна кампанія 2025 року. Поля знову оживають. Комунальне підприємство «Франківськагро» вже вийшло на землю, щоб не просто засіяти врожаї, а зміцнити продовольчу безпеку громади. Роботи ведуть не лише на комунальних площах, а й на паях мешканців від Тисменичан до Добровлян. Що сіють цьогоріч і як проходить кампанія, далі в сюжеті Юлії Торконяк.
В Івано-Франківській громаді розпочалася весняна посівна. Комунальне підприємство «Франківськ-Агро» вже працює в полі. Засівають як комунальні землі, так і паї місцевих мешканців у різних селах громади. Йдеться про Тисменичани, Радчу, Братківці, Березівку та Добровляни. Стартували цьогоріч із Тисменичан. Староста села Сергій Баланюк розповідає, наразі задіяно 50 гектарів землі.
Це були землі, які раніше належали Надвірнянській адміністрації, безпосередньо перейшли тепер на баланс міської ради і, думаю, зараз Івано-Франківськ Агро займається обробкою цієї землі. Безпосередньо можна звернутися, звичайно, до нас у ЦНАП, до мене як до старости, ну і ми з Віталієм Крушельницьким вже будемо далі опрацьовувати ті всі нюанси щодо підписання договорів, оренди чи будь-які інші питання.
Підприємство розпочало посівну із соняшника. Цього року посівні площі під цю культуру вдалося збільшити на 7 гектарів за рахунок земель, які раніше були заліснені та розчищені «Франківськ-Агро». Директор підприємства Віталій Крушельницький зазначає, у Тисменичанах під цю культуру відведено близько 29 гектарів. Після завершення робіт у цьому селі соняшник планують засіяти ще на 49 гектарах у Радчі.
Після закінчення посівної по соняшнику плавно переходимо на посів сої. Соя минулого року, так як соняшник, гарно вродила, гарний був врожай. Надіємося, що цього року буде не гірший.
Все, що в наших силах, ми робимо. Після посіву сої плавно переходимо на посів гречки. Гречка у нас буде засіяна приблизно 20-21 гектар, вона буде засіяна тут в Тисменичанах. Традиційно гречка буде перероблена і передана, як і попередні роки, на заклади освіти Івано-Франківська.
Голова громади Руслан Марцінків додає, завдяки діяльності «Франківськ-Агро» вдається ефективно використовувати сільськогосподарські землі. Навіть ті, що роками пустували, були заліснені чи заростали бур'янами, включаючи борщівник.
В першу чергу це пшениця, яка з неї робиться борошно, і гречка, яку ми садимо теж для потреб. Тому приємно, що збільшується. Ну і крім того, ми цього року вже повноцінно заволоділи лісом, тобто комунальним. І тут якраз саме тут в Тисменичанах, Кам'яні, Братківці є ліс наш комунальний, який теж лісники обробляють. Таким чином громада управляє, громада керує, і громада робить так, щоб ця земля давала урожай і, відповідно, мала можливість мати навіть харчовий якийсь певний запас.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Жива історія замість сухих фактів. Урок історії для школярів провів голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків. Учні природничо-математичного ліцею дізнавалися про місто не з підручників, а з особистих розповідей мера з акцентом на реальні події, місцевих героїв та маловідомі сторінки минулого. Інтерактивне заняття стало частиною серії освітніх зустрічей, які базуються на посібнику «Івано-Франківськ. Сторінки історії». Як діти сприйняли такий формат навчання, дивіться в сюжеті Яни Лазорик.
Історія рідного міста – це не просто дати та події, а живі розповіді про людей та їхнє життя. Саме з таким підходом голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків провів урок з історії міста для учнів природничо-математичного ліцею.
Діти вивчали історію міста раніше, це зазвичай восьмикласники, звичайно, заняття були факультативні, тому не завжди, звичайно, не у всіх закладах це відбувалося. Проте, звичайно, дуже важливо, щоб діти мали не лише матеріал, з якого могли навчатись, але й спілкувалися з відомими особистостями Івано-Франківська, тому що це для них наочніше, це для них цікавіше.
Для школярів урок з очільником громади виявився не просто заняттям, а справжньою цікавою розмовою.
Урок мені дуже сподобався. Це була така жива дійсно розмова. Можна було задати питання свої. І дуже цікаво багато було нового почути. Теж живих фактів про людей, про те, як тут жили звичайні люди. Про того самого Франка дуже багато чого я дізналася, що не знала. Тому було дуже цікаво і все дуже сподобалось.
Цей захід був справді корисний для молоді, тому що ми живемо в цьому місті. Ми, скажімо так, будемо будувати майбутнє в цьому місті. І, звичайно, нам потрібно знати історію, щоб розвивати, щоб покращувати І прислуховуватись один до одного. Тому я думаю, що кожен взяв з цього щось корисне.
Руслан Марцінків каже, подібних зустрічей ще буде багато, адже їхня мета – зацікавити дітей у дослідженні історії свого міста.
Комусь військова більше тематика, комусь там романтична тематика, комусь, можливо, тематика розбудови міста, архітектури, багато чого іншого. Кожна дитина може знайти те, що їй цікаве, і дослідити своє місто. Це є важливо, тому що раніше, особливо в радянський час, не хотіли локальну історію вивчати, тому що щоб люди не знали свого минулого. Але дуже важливо, щоб зараз ми в доступній формі показували історію, яка вона є, і щоб діти могли її досліджувати.
Такі зустрічі проводяться на основі нещодавно презентованого посібника «Івано-Франківськ. Сторінки історії». Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Боротьба та перемога. Франківські спортсмени знову на висоті. З Кубку України з веслування на байдарках і каное команда привезла цілу колекцію нагород: 4 золота, 2 срібла і бронзу. Як досягали успіху, з якими викликами стикались на змаганнях і що далі, розповіли спортсменки та їхні наставники нашій Яні Лазорик.
Нові спортивні здобутки. Івано-франківські веслувальники успішно виступили на Кубку України, де вибороли 4 золоті, 2 срібні та 1 бронзову медаль. Ірина Федорів – 19-річна майстриня спорту міжнародного класу з веслування на байдарках і каное. Спортсменка здобула 2 перемоги.
Я йшла дві двійки, 500 і 200, я їх виграла. Одна із них це є олімпійська, це 500 метрів двійка. Також я йшла одиночку 500 метрів, на якій я посіла третє місце, і одиночку 200, це є олімпійська дистанція, на якій я посіла друге місце. Складність, тому що ми боремося частково з погодою, тому що на цих змаганнях у нас такий вид спорту, що в нас немає закритої арени, ми всі веслуємо на відкритій водоймі. І, звичайно, якийсь вітер, дощ, це не має впливати на наш результат, але він може там комусь допомогти, комусь помішати. На цих змаганнях був дуже сильний попутній вітер, попутній лівий вітер. А я є права, я веслую справа, з правої сторони. І дівчата, які веслують зліва, їм трішки легше, тому що хвиля іде їм якби під весло, а мені йшла вона на лодку.
Віталій Пристай повернувся додому з 2 золотими та 1 срібною медалями. Цього року хлопець вперше змагався в дорослій категорії, але зміг показати відмінний результат.
Двійка 500, срібна медаль олімпійська. Там була досить сильна конкуренція. Плюс я і мій напарник, ми досить молоді, нам тільки по 18 років, і нам потрібно було ганятись з чоловіками, які були і на Олімпіаді, і на чемпіонатах світу різних, Європи, брали медалі. Але ми змогли показати, нав'язати їм достойну конкуренцію і не так багато і програти.
А одиночка 200 для мене стала, ну, дійсно таким і здивуванням, і радістю. Після важких притворів, півфіналів зміг налаштуватись на фінал і виграти.
Очільник громади Руслан Марцінків каже, дуже важливо, щоб спортсмени розвивались та прославляли Україну на міжнародній арені.
Веслування традиційно такий вид спорту, який завдяки меценатам, партнерам підтримується, тому місто хоче долучитися, щоб дійсно і наші спортсмени могли бути конкурентноздатними в Європі і в світі, тому що для нас це надзвичайно важливо, щоб в цей час, коли Україні важко, щоб спорт все рівно розвивався, щоб він був потужним. Тому дякую сьогодні спортсменам, дякую тренерам.
Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Дякуємо, що провели цей час разом із програмою «Про місто». Залишайтеся з телеканалом РАІ, щоб завжди бути поруч із найважливішими подіями Івано-Франківська. Цінуйте кожен день, підтримуйте тих, хто поруч, і пам'ятайте, разом ми змінюємо місто на краще. До нових зустрічей в етері.